Доброго ранку! Розглянемо задачку про побудову перерізу многогранника січною площиною, заданою трьома точками на його ребрах. Використовуємо відомі аксіоми. Перше. Існують точки, які належать даній прямій, і точки, які цій прямій не належать. Та друга. Через дві різні точки можна побудувати єдину пряму. Згадаємо теореми. Перше. Через три різні точки, які не належать одній прямій, можна побудувати єдину площину. Друге. Якщо дві різні точки прямої належать одній площині, то пряма належить цій площині. І третє. Якщо дві площини перетинаються і на одній з них є пряма, яка перетинає іншу площину, то точка її перетину належить прямій перетину даних площин. Нехай в середовищі GeoGebra задано правильну чотирикутну призму. Ось змінимо напрямок погляду. Будемо дивитися зверху на нашу чотирикутну призму або знизу. Ми можемо в нашій призмі змінювати виміри, змінювати сторону основи, змінювати висоту. Нехай на трьох ребрах призми дано три точки. На ребрі B1, A1 та A1, А грані А, А1, Б1, Б та на ребрі С, Б, точка Ж. І так, є точка Е та точка F. Для побудови перерізу нашої чотирикутної призми січною площиною, заданою точками на її ребрах, виконуємо наступне. Будуємо пряму ЕФ. Ця пряма перетинає площину основи, площину грані ABCD у точці, яка належить прямій БА, тому що пряма БА є лінія перетину грані БА, А1, Б1, вибачте, площини грані БА, А1, Б1 та площини грані БА, Д, С. Ця точка буде розташована на прямій БА, а отже на грані основи, на грані площини грані на А, Б, С, Д. Пряма Ж, H, яка має з цією площиною дві спільні точки, вся лежатиме в цій площині, і, зокрема, точка її перетину з ребром ДА, точка І також лежить в площині основи. Побудуємо пряму перетину площини грані БА А1 Б1 та площини грані Б Б1 С1 С. Наша пряма перетинає, пряма ЕФ перетинає пряму Б Б1 у точці J. Побудуємо пряму J, G, точка перетину з ребром C1 B1, точка K. Все. Знімемо колір, будуємо многокутник K, E, F, I, G, K. Змінюємо його властивості на колір чорний, стиль штриховий і відстань між лініями менше зробимо, товщина лінії одиниця. Обертаючи або змінюючи напрямок погляду, дивимося з усіх можливих напрямків. Пересвідчимося, що многокутник перерізу побудовано. Невеличке дослідження. При зміні взаємного розташування голубих точок форма перерізу може змінюватися. Так, зараз це буде чотирикутник. Зараз трикутник. Ну і, як ми почали побудувати, п'ятикутник. При інших розташуваннях може бути шестикутник. І так, перерізом чотирикутної призми може бути трикутник, чотирикутник, п'ятикутник або шестикутник.
Ще одне міркування. Якщо пряма ЕФ перетинає площину грані основи А, Д, С, Б у точці H, то точка H називається слідом прямої ЕФ на площині основи. Або якщо у нас пряма DJ, G, G перетинає основу у точці G, то точка G є слідом прямої JG на площині основи. Ще можна розглянути пряму ЕФ. Пряма ЕФ перетинає площину жовтої бічної грані у точці J. Отже, точка J є слідом прямої ЕФ на площині жовтої бічної грані. Задачка виконана. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу.